Наступну розпаковку, що я прикупив Fifine за Fifine модель AM8. От, ця модель підтримує <clears throat> зв'язок через USB кабель або через спеціальний XLR шнур, який підключається до всяких мікшерів і так далі. Тобто у нього спеціальний выход, або через USB-C коннектор. Цей мікрофон, до речі, вважався один з найкращих мікрофонів, динамічних мікрофонів. Є конденсаторний і є динамічний. Конденсаторний він влавлює багато звуків, динамічний він улавлює тільки ті звуки, які направлені, які потрібні. І от він це дуже популярний мікрофон, який часто використовується всякими блогерами, стрімерами і так далі. От. Ціна його, в принципі, доволі нормальна. Я купив по акції. Так, купував в Фокстроті. Зараз на нього акція йде, якщо комусь цікаво, можете теж прикупити. Собственно, давайте розпаковувати. Так, розпаковуємо. Тобто, тут, до речі, коли будете розпаковувати, тут буде додаткова така пломба. Я вже зараз трохи її зняв, тут легше було розпаковувати. І тут нас зустрічають дві інструкції, я бачу. Одна на якійсь мові непонятній, і друга на українській мові. Тобто цих інструкцій, в принципі, така, я бачу, розгорнута система, мануал, як це все підключити, як це все настроїти. От. Ну, в принципі, мікрофон як мікрофон. Давайте дивитися саме те, що більш цікавіше. Так, це що це у нас? Подивимося. А, це підставка, мабуть, прорезиняна підставка. Тут дуже прорезиняний. Шурувати не буде по вашому столу, де писає прямо як на магніті. І тут, мабуть, він закручується. Далі піднімемо цю штуку. О, ось наш, собственно, товариш, наш мікрофон. Давайте його достанемо. Що це у нас, собственно, сам мікрофон? Щось у нас фокус пропадає. Так, це він. Поняла, так вставляється на підставку. Давайте прикрутимо. До речі, тут я бачу, є дві різьби. Одна для підставки, друга для кронштейна. Хто хоче собі купити кронштейн, підвішти його. От, собственно, сам мікрофон. Це накладний шумодав, він знімається. Ось, собственно, як він виглядає изнутри. Шумодав повернув на місце.
Так, тут у нас є два регулятора. Один регулятор гучності самого мікрофона, один регулятор гучності навушників, які підключаються у нас в цей роз'єм. Тут у нас оцей XLR кабель підключається, який до мікшера підключається, і, можливо, до якихось інших звукових систем. А тут підключається у нас USB кабель. Також є тут по кнопкам, да, це кнопка, я так поняв, регулювання RGB. RGB підсвітки, яка тут догоріти. І є включить-виключить мікрофон сам. Так, сам кабель десь в комплекті, комплектний кабель. От. Ось ми його розпакуємо. В принципі, не тряпчаний, але, надіюсь, якісний, дуже довгий. Тут десь біля 2 метрів, мабуть. Так, давайте підключимо кабель сам. Підключимо сам кабель. Сюди в роз'єм. Підключимо, я підготовив ноутбук, щоб підключити. Подивитися, як воно буде працювати. Звук тестувати ми не будемо. Звук ви можете потестувати, є багато інших відео, де також є, тестується звук. Тут ми знімаємо чисто розпаковку. І, собственно, ось наш RGB. Ось так він підсвічується. Якщо підключати через XLR кабель, RGB не буде підсвічуватись, тому що це йде чисто тут RGB підсвічується чисто від цього USB кабеля. От, тому майте на увазі, що якщо буде підключати через цей XLR роз'єм, то підсвітка не буде працювати. Ось такий, собственно, тут регулюється у нас RGB підсвітка регулюється. Тут є різні профілі. Да, воно відео не може передати нормально колір, до речі. Я так дивлюсь, колір сильно відрізняється від того кольору, який на відео. Ну, вмикайся. Ну, можна по столу определяти колір. Тому що червоний, ну, прикольно. От, але я хотів більш синій. Так. Хоча отакий синій теж прикольний, неоновий. Ну, включайся. Рожевий, це якийсь білий. Це переливаючийся. Він переливається. Оце прикольно. Радуга. Так, ну в цілому це все, що я хотів передати. Так що, якщо цікаво комусь, купляйте. Зараз на нього акції. У всіх магазинах, не тільки в Фокстроті.